Всім привіт! Сьогодні роблю огляд на польські підгузники Dada Extra Soft, четвертий розмір, максі від 7 до 18 кг маса дитини, 46 штук в упаковці. Тут є розподіл на 3 впитуючі канали. Комфортні до 12 годин, швидко вбирають, м'якенькі і тянучі боковинки. Зроблені ці підгузки у Польщі у 2022 році і строк придатності у них до 2025. Виробник. І розмірна сітка з 3 розміру до 6. Є також четвірка з плюсом. І трусики ще представлені у 4 розмірі, 5 та 6. На звороті упаковки зображен сам підгузок. Відкривається ця упаковка збоку, є перфорація, доходить вона до середини і підгузки розташовані оцими крильцями догори. Ось так виглядає сам підгузок, вони усі йдуть в однаковому дизайні. Матеріал у них приємний, приємно його торкатися, ніжний. Усередині вони мають такий зеленуватий слой для кращого впитування. Спиночка у них простенька, проте матеріал трішечки тянеться. Закрепочки бокові тянуться. Проте так, трошки туговато, але якщо їх один раз розтягти, то будуть дуже такі рухомі. Поясочок попереду доволі широкий, боковинки перфоровані м'які, закрепочки у них багаторазові, ворсинки не залишаються, боковинки теж зеленуваті, м'якесенькі-м'якесенькі, одні з найм'якіших у підгузках, бокова резиночка є. Також є рисочка, яка показує центр підгузника.
Впитує цей підгузок добре, проте трошки мокренький він залишається. Якщо у вас дитинка реагує на вологість, то буде необхідно трішки раніше прокидатися вранці і змінювати. А на день дуже гарні вони. І, як завжди у моїх оглядах, давайте подивимося на розмір у порівнянні із класичними Pampers Active Baby або Baby Dry. Дивіться, Дада є повномірними, вони високі, навіть трішечки вищі видаються на пів сантиметра, та широкі. Ось такі. І товщина у них приблизно однакова, проте Дада трішечки тонший наповнювач, а у Pampers він більш плотно збитий. Усім дуже дякую за увагу. До побачення!